Друзі, вітаю! У цьому відео знайдемо найбільший спільний дільник чисел 108 та 156. Що таке найбільший спільний дільник для двох даних чисел? Це таке найбільше число, на яке одночасно буде ділитися і 108, і 156. Що для цього потрібно зробити? По-перше, ми повинні розкласти кожне з даних чисел на прості множники. Розкладемо. Дивіться, перше це 108, розкладаємо його на прості множники. 108 ділиться на 2. Маємо 54. 54 також ділиться на 2. Це буде 27. 27 ділиться на 3. Маємо 9. 9 ділиться на 3. Це 3. Ну і 3 на 3. Це буде одиничка. Все. Ми розклали число 108 на прості множники. Ось вони 2, 2, 3, 3 і 3. Переходимо до наступного числа 156. Також його розкладаємо. 156 ділиться на 2. Це буде 78. 78 також ділиться на 2. Маємо 39. 39 ділиться на 3. 39 поділити на 3 – це буде 13. А 13 – це просте число, і воно ділиться саме на себе. І на 1. 13 на 13 маємо 1. Все. Розклали число 156 на прості множники, отримали 2, 2, 3 і 13. І нам потрібно що зробити далі. Дивимось на розклади у першому стовпчику ось і у другому стовпчику. І у цих розкладах, де ми розклали на прості множники, нам потрібно вибрати те, що є і в першому, і в другому стовпчику одночасно. Дивіться, ось двійка тут є і тут є. Підкреслимо її. Можна не підкреслювати, але так зручніше. Ось іще одна двійка є і в першому стовпчику, і в другому.
Трійка також є і тут, і тут. Далі дивимося. У першому стовпчику трійка є, а тут в другому вже її немає. Так же само 13 у другому стовпчику є, а в першому нема. Тому ми більше нічого підкреслити не можемо. Все, підкреслили спільні прості множники, які є і в першому стовпчику, і в другому. І тепер нам залишилось виписати ці множники і їх помножити. Ми беремо перший стовпчик, дивіться, перший. Ну, або можете взяти другий, просто виберете якийсь один стовпчик. Один на вибір. І з того стовпчика ви виписуєте всі множники. Вони однакові, що в першому, що в другому. І ось я беру перший. Тут у нас 2, 2, 3. Множимо ці числа. 2 множимо на 2, множимо на 3. Тут знову ж таки, якщо є така потреба, можна записати ось це 2 на 2 як 2 у другому степені. Давайте запишемо. Зараз трошки тут 2 у другому степені множимо на 3. І отримуємо 12. Таким чином, число 12 – це найбільше число, на яке одночасно ділиться і 108, і 156. Дякую вам за увагу. Всього найкращого!